Мир Божий вам. Правду, брат Ваня каже, сядь, стане сюди зразу по-іншому, як на стільчику думаєш, що то скаже, і то скаже, і то мене є на серці, і то є в мене на серці. А як станеш сюди, думаєш, трошки вже волнуєшся, ноги тремтять. Один брат говорить, що, каже, у братів ноги тремтять, коли стоїть за кафедру, бо вони хочуть говорити про великого Бога. І ми хочемо говорити про Бога великого, який милосердний, який справедливий, який могутній, сотворив всю вселенну, брати і сестри. І ми такі люди, як Давид каже, я же черв, а не чоловік. Про такого червачка маленько дбає Господь. Знає про тебе Господь. Я вже ділився такою думкою, раз їхав, може, і тут же говорив, їхав з Парижу, з внуків віз додому. Думаю, Господи, дай охрану в дорозі, щоб нічого не сталося. Знаєш, так переживаєш, молишся тільки так у своїй думці. Думаєш, Господи, щоб нічого не сталося, бо коли везеш свої, ти робиш біду собі, коли вже зробиш щось таке, то вже внуки щось станеться, ти вже й дітям якось, якусь неприємність. І я так думав, переживав, приїхав додому, все було благополучно. І так молюся, дякую Господу, Господь поважає там сестричку, вона трудиться Духом Святим. І так мені слово пару слів каже, от я бережу тебе і твою сім'ю. І так приємно думаєш, Господи, хто є такий, що ти знаєш мою думку, ти знаєш мої е, ці думки, помишлення, і от заботиться про життя моє. Дякувати нашому Господу. Сьогодні багато ми говоримо об Ісусі, о Сині Божим, о Його милості, брати і сестри. І хотів би зачитати одне місце, де Христос, будучи в одному місці, сказав одного разу, одинадцята глава Луки Євангелія, чотирнадцятий стишок. Одного разу вигнав він біса, який був німий, і коли біс вийшов, німий заговорив, і народ, народ, народ дивувався, і деякі з них говорили, він виганяє бісов силою Вельзевула, князя бісовського, а інші, спокушаючи, вимагали від нього знамення з неба. Бо така ситуація, був там чоловік німий, Христос, Христос подивився на нього, вигнав цього біса, і німий став говорити, і деякі дивувалися, а деякі говорили, це він, напевно, виганяє їх силою Вельзевула, князя бісовського. Знаєте, Христос далі річ говорить таку, що каже, якщо коли має чоловік дом, і він сильний, він його оберігає, то в безопасності його вміння. Но коли прийде сильніший, хоче захватити, то каже, він розрушає, він похищає, він нападає, і все на то оружие він його розхищає. Брати і сестри, дає Христос зрозуміти, що він сильніший, де апостоли напоминають, той, хто у вас, він сильніший, той, хто в мірі. Знаєте, і от говорить цю притчу, цю ситуацію об'яснює, каже, от коли Господь очищає чоловіка, воно становиться чистим, виганяє то, що ще неправильно в чоловікові, і зробить його чистим, святим. І от то дух, коли вийшов із чоловіка, він ходить по різних містах і потім каже, іду подивлюся, що там в той храмі, де коли я був, знаходився, знаходить його чистим, убраним і Слово каже, незайнятим, і бере сім зліших, йде до чоловіка того, і буває, каже, посліднє хуже для першого. Брати і сестри, як важно, коли ми прийшли до нашого Господа, в деякій мірі нас Господь очистив, освятив, зробив наше серце чистим, тому що любов Божа заливається в наше серце Духом Святим. І коли Дух Святий наповняє твоє серце, воно очищається, воно становиться лагідним, воно становиться приємним. І ось з часом ти маєш бути зайнятим в тому постійно, щоб твоє серце було зайнято, щоб случайно не прийшов цей нечистий дух, і він не взяв, не взяв з собою тих сім зліших, і не случайно не зайшов, щоб для тебе посліднє не було хуже першого. І от коли ти зайнятий, чим ти зайнятий, ми сьогодні чуємо, розсуждаємо, чоловік Божий должен бути зайнятий, каже, і щоб ми не упражнятися в добрих ділах, на сії саме Бог нас создав, щоб нам упражнятися, каже, увіровавши, були прилежні к добрим ділам. От коли ти займаєшся тими добрими ділами, то ти зайнятий ділом Божим. Каже Христос, хто не зо мною, тот проти мене, і хто не собирає, то зо мною, то розточає, брати і сестри. І як важно собирати з нашим Господом, і щоб приносити плод для нашого Господа. І коли то Христос ту бесіду там говорив, одна жінка скаже, блаженно чрево носивши тебе, і соси тебе питавши є, а Христос говорить, блаженні ті, які чують Слово Боже і його виконують. Ми сьогодні чуємо, і от коли в присутствії Божим Дух Святий робить свою працю, нам приємно сьогодні тут, знаєте, коли от Христос був в Вифанії, там у, у сестер Марфи, Марії, Марія, вона так прилежно слухала, що учив Господь, і вона благую час ізбрала. Марфа заботилась, то і теж прилежно, щоб угостити Христа, щоб накормити для тіла. Марія, каже, ізбрала благую час. І от ми сьогодні ізбираємо ту благую час, щоб чути, що Господь говорить до нашого серця. І ми сьогодні співаємо для Господа, обращаємо внимання на то все і слагаємо, щоб з любов'ю нам жити, щоб побіждати зло, достигнути вічності. Наша ціль – достигнути вічності, брати і сестри. І от життя наше пробігає так швидко, і от в тих днях ми маємо ізбрати благоє і угодне. До Єфесянам апостол Павел напоминає, брати і сестри, каже, но ви не так познали Христа. Він сравнює деякі моменти в житті, де люди, познавши Господа в цьому світі, каже, но ви не так познали Господа. А як же ми познали Господа? І він там перечислює, брати і сестри, але ви не так пізнали Господа, тому що ви чули в ньому і в ньому навчилися, бо істина в Ісусі. Єфесянам четверта глава, брати і сестри, і двадцятий стишок. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули в ньому і в ньому навчилися, бо істина в Ісусі, відкрит, відкинувши колишній спосіб життя старої людини, яка зотліває в спокусливих похотях, і обновивши духом розуму вашого, одягнувшись в нову людину, сотворену по Богу в праведності, у святості і в істині. От з зодягнутися в нову людину, яка створена по Богу святості, в праведності, в істині. Тому, відкинувши неправду, говоріть правду кожний ближньому своєму. Отакий, бо починає апостол Павло научає, каже, відкинувши неправду, говорить правду, і каже, і кожний інш, кожний ближньому своєму. І дивимося на таких многих персонажів Священного Писання, де коли от споминалося мені Геезія, коли служив Єлісеєві, і от коли приходив Неєман, Господь оздоровив його і приніс подарки для чоловіка Божого Єлісея. Єлісей не взяв подарки, і от пішов собі Неєман, а Гієзій думає, я побіжу, і що то я в нього візьму. Він, коли побіг, знаєте ту історію, коли вернувся, і каже Єлісей Гієзію, де ходив? Каже, нікуди не ходив раб твій, брати і сестри, но бачимо, каже, моє ж серце не супутствувало з тобою, супутствувало серце. Я бачив, і от бачимо за ту неправду, яку він сказав, проказа, вона вернулася на Геезію. Одно слово неправду сказав, серце його простилося. От бачимо така ситуація в житті Геезії, печальна ситуація, чоловік сказав неправду. Друга ситуація, бачимо діяння апостолів, коли Ананія з Сафірою, якби церква вона приближається, дії Духа Святого совершаються, люди прийдуть імення, роздають у них апостолів, і так подумали собі Ананія з Сафірою, ми теж продамо імення і скажемо, що все принесли. Но бачимо, в їхньому серці була така, і каже, де коли Петро говорить, каже, для чого ви согласилися допустити мисль, солгати Духу Святому? Ви сказали неправду не людям, а ви сказали Господу, тому що, знаєте, вони сказали, давай часть імення ми собі відкладемо, а другу однесемо до апостолів і скажемо, що ми все віддали, знаєте, вроді дії Духа Святого совершаються, от така іскренна чистота в церкві, а тут неправда, Господь не дозволив, щоб вся неправда, вона знаходила місце в церкві Господній. І бачимо, коли спитав його, за стільки продали, за стільки, і Ананія впав мертвий, і потім жінка приходить, каже, за стільки продали, за стільки, теж неправда, і опять людина помирає. Брати і сестри, бачимо от такі персонажі, де неправда, вона мала місце, і неправда за собою несла свої слідствія. І сьогодні апостол Павло не говорить неправди друг другу, каже, далі, гніваючись, не согрішайте, нехай сонце не заходить в гніві вашому, і не давайте місця дьяволу. Дивіться, вроді ти невеликий такий недостаток, ти гніваєшся, і каже, сонце та не зайде в гніві. І от коли ти в такому состоянні, каже, не давайте місця дьяволу, може ти місце дьяволу, тому що ти гніваєшся раз і другий раз, і в деякі місці серце твоє очищено, освячене, а ти даєш місто гніву, і таким способом ти даєш місто дияволу, брати і сестри. І апостол Павло предостерігає того, щоб у нас то не знаходилося. Знаєте, люди були мужі Божі, подобно Йосифу, який, коли Господь благословив, Яков умирав, він благословив Йосифа, і дуже великі благословення він йому сказав Йосиф, який, я зачитаю то слово, дивіться, то сорок дев'ята глава, І благословення, яке, якби Яков говорить для Йосифа, на Йосифа, Йосиф, віття плодоносного дерева, віття плодоносного дерева над джерелом, гілля його простягається над стіною, засмучували його, стріляли, ворогували проти нього стрільці, але твердим залишився лук його і міцні м'язи рук його від рук могутнього Бога Якова. Чоловік, який уповав на Господа, знаєте, і він переходив різні іспитання, знаємо ту історію в домі Потіфара, знаємо історію з жінкою, він побіждав і пробував у Господі серці. Знаєте, коли вже батько помер, приходять брати, каже, послали сказати, батько твій при житті сказав, щоб ти простив, розумієш, вину своїх братів. І він що, він заплакав, знаєте, каже, я боюся Господа. І він говорив по серцю своїх братів, і вони вже були спокійні, тому що в такому серці жив Господь. Знаєте, він якби пример, прообраз тих людей, які слідують за Господа, побіждати зло добром, не гніватися, хоча б було за що гніватися, було за що помстити своїм братям за це все життя, яке він прожив в трудностях, але він бачив в тому руку Господа, руку іспитання, де Господь, і каже, сказано, душа його вийшла в желізо, і він був впоследствии піднятий перед Господом. Знаєте, є персонажі в мужі, в житті в Новозавітні, де каже Ісус, Петро був в Йопії, і там була жінка, яка от незначна була, як сказала Тавіфа, вона сарна, вона много багато робила добрих діл, і вона занемогла, і померла, і чули там, що от Петро недалеко, недалеко знаходиться, пішли послати його і показували от плаття, от між, що вона робила в своєму житті, і показували, от така була приємна ця людина для них. Петро вислав людей, помолився, і вона, вона воскресла, знаєте, і то зробилося дивно, велике чудо зробилося, що Господь от таку роботу робить. Знаєте, чому так Господь близько робив роботу свою? Тому що оця людина, вона була приємна, приємна для окружаючих. Всі показували, які їй були добродітелі, добродітельна вона робила плаття, робила сорочки, вона що то, і от їхнє серце було розположено перед Господом для тих людей, і перед Господом Господь робив свою роботу. Бачимо, от добро також несе свої благословення, як і зло несе прокляття, так добро несе благословення, де в своєму житті ти робиш добро, ти робиш, сповняєш волю Господню, і воно несеться твої благословення в твоє життя, на твою сім'ю, брати і сестри. І за апостол <clears throat> Йоанн пише до цього, до Онісимова, зараз зачитаю. Вибачаюсь трошки. Я, як перше казав, заволнуюся, місць утікне.
Добре, коли Господь наповняє наше серце, ми відчуваємо ту милость Божу. От я хотів сказати третє послання Йоанна, старець возлюбленого Гаю, якого я дійсно люблю. Улюблений, молю, щоб ти був здоровий і досяг успіху у всьому, як, як досягає душа твоя. Бо я дуже зрадів, коли прийшли браття і засвідчили про твою вірність в істині. Для мене нема більше тої радості, коли чути, що мої діти ходять в істині. Улюблений, ти вірно чиниш тому, що робиш для братів і для подорожніх. Вони засвідчили перед церквою про твою любов. Ти добре зробиш, коли випроводиш їх, як належить перед Господом. Бачите, Йоанн бачив за того старця, що його серце воно було любляче Господом. Він ходив в істині, він робив для вірних. І це, якби ця добродітель, вона передана і для нас. Для чого то, брати і сестри, напоминається, де апостол Павло напоминає і каже, маючи облако свідків, зверне себе всякое бремя і запинаючи гріх, і будемо в терпінні проводити принадлежаче наше поприще, взирає на начальника і совершителя віри Ісуса Христа. Маємо примір тих людей, які говорили неправду, маємо примір, які поступали по правді, по істині, і каже, подражай добру, а не злу. Поэтому, брати і сестри, я всіх нас призиваю подражати добру, тим мужам, які в своєму житті по правді переживали відчуття Господа в своєму серці. І то відчуття, присутність Божа давало їм е, вдох, е, натхнення йти за Господом, робити добрі діла, переживати милость і робити добро. І бачиш потім впоследствії, е, я думаю, коли ти робиш добро, воно буде завжди воно від, е, відображено. Дивіться, брати зробили травичку, вона зелена вийшла. І як приємно, що люди потрудилися, і воно вже приємно радує твоє око, радує всіх нас. І всяке добре діло, воно якби приємно, і воно буде мати награду перед Господом. І вже навіть для нашого серця ми вдячні, що дехто що то зробить для церкви, для ближнього, і то і приємно як людям, так приємно і нашому Господу. Ім'я Господнє да буде благословено в кожному нашому серці, а йому слава повіки. Амінь. Амінь.